Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Приблизно у той же період, що й Голубков, утік ще один представник українського шоу-бізнесу – комік чи, скоріше, просто клоун у недоброму розумінні Андрій Щегель.
Знайшов собі спосіб з'їбатися і пожити в комфортній психологічній обстановці.
Цей лицедій знайшов інший привід зникнути – благодійність. Пообіцяв Мінкульту під час свого туру збирати гроші для ЗСУ. А коли вже прибув до Туреччини, заявив, що повертатися не збирається.
З'їбатися як криса.
Під час війни.
Да.
Ну, тобто нічого не шкребе. Ну, там докори сумління.
Ні, нічого не шкребе.
Згодом стало зрозуміло, що втікачу абсолютно до лампочки, хто і якою ціною боронив його спокій в тилу.
Я виходжу з того, що це вибір хлопців. Гинуть.
Тобто знову риторика від ненароджених для війни, яким абсолютно пофіг, чи вистоїть їх держава. Щегель до того ж назвав Україну фікцією. Щоправда, потім він проспався і почав вибачатися, але вже всі все почули.
Шкода, що багато засобів масового інформування зацікавлені лише в клікбейтах, які породжують непорозуміння і ненависть. Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні.
Якщо чесно, Андрюша, то виглядає, наче текст якось по-дебільному написаний. Та й взагалі можна було краще підготуватися і принаймні вивчити заяву, а не читати з папірця. Такі потуги широкий загал не оцінив. Більш того, в щирість каяття Щегеля не повірили і колеги.
Ще не вистачало йому хустинки, і щоб він на турецькому звертався ще. <laughs> Як Оксана Марченко.
Через цих двох перевертнів українським артистам значно ускладнили процедуру отримання дозволу виїхати за кордон. А це вже могло вплинути на швидкість та кількість зібраних грошей на потребу армії. Тобто шкода від їхніх дій щонайменше подвійна.
В мене тут є запитаннячко.